З днем народження, мій любий Харків! Для мене ти особливий, бо ти подарував мені найщасливіші моменти в житті. Це моє дитинство. Ти гордий, нескорений, самостійний.
Ти одне з найкращих українських міст. Ти гідно тримаєш форпост нашої країни. Ти місто надзвичайних людей. Ти – це місто свободи.
Я хочу побажати вашому місту мира, процвітання, щоб у вашому місті завжди був дитячий сміх.
Терпіння, силу духу та скорішого повернення додому.
Дай Бог, чтобы быстрее закончилась война и ушло все зло с нашей земли. И наш любимый город Харьков снова станет красивым, процветающим и светлым.
Физического здоровья, успехов во всем. Люблю вас, дорогие харьковчане.
Зі святом! Разом ми сила, перемога вже близько!
Нехай усім нам дихається легко та вільно. А на твоїх вулицях завжди запанує мир і затишок. З днем народження, Харків! Я дуже тебе люблю. Ти мій герой. Слава Україні!